Вітаю!
Роботяги.
Сьогодні вийшло нове відео на каналі.
Коли і я нарешті дійшов, дійшов до того, щоб вперше за чотири роки зняти відео з питаннями та відповідями. А хотілося мені цього страшно, адже як-не-як вважаю, що підписники та коментатори моєї творчості – це невід'ємна частина каналу Клей. У вас, можливо, не так багато, але дехто безпосередньо контактує зі мною в інстаграмі, телеграм-чаті або на стримчанських. І мені приємно знати, що відео, які вилізають з лона мого компудактора, приносять комусь радість в хату. Це, це, це дійсно класно. Спасибі, що дивитесь, роботяги, я вас обожнюю. А також на даний момент у мене в розробці три здорових відео, і перше буде більше, ніж на годину. Тому в процесі, щоб трішки розгрузитись, мені захотілося нарешті запустити подібний формат, який не часто буде виходити, але в принципі, якби не ваші запитання щодо різних тем на рахунок мого каналу, то це відео б ніколи не появилось. А спонсор даного відео – онлайн-магазин з неіснуючим мерчом за неіснуючу валюту КЛЮЙ СТОР. Так, я створив фейковий магазин і додаю до нього новий товар, тільки щоб порофлити. Посилання в описі. Що ж, давайте не тягнути кота за... Добре, неважливо. І першим у нас йде не те, що питання, але є один коментар, де я б хотів дещо пояснити ситуацію. Отже, пан Олександр під відео «Doom, у який ти ніколи не зіграєш». Хе-хе, Doom, у який ти ніколи не зіграєш в кінці відео. Ну, можна купити в стімі, реве та стогне смайл цифровий. І тут Олександр мене дещо не зрозумів. Це був огляд оригінальної гри Doom шістдесят чотири з контролі Nintendo шістдесят чотири, а не ремастеру, який з'явився у Steam та на інших платформах у дві тисячі двадцятому році. Як людина, яка обидві версії пройшла повністю, можна сказати, що сумарно в даній грі я провів шістдесят чотири години і без жодних рофлів, я запевняю, що ремастер так-то дуже відрізняється від оригіналу. В оригіналі у нас тридцять кадрів, що безпосередньо впливає на динаміку гри, у нас дуже темні локації, що безпосередньо впливає на атмосферу гри, і також немає останнього епізоду, що впливає на час проходження гри. Ремастер же, створений студією Night Dive, наоборот, швидкий, мегадинамічний, яскравий, позбавлений всього хорору, що був в оригіналі, але це досі і дуже і дуже хороша гра, раджу всім і кожному любителю олдскульної старини. Ну і ремастер ти купиш на любій сучасній платформі, а щоб пошпилити у оригінал, доведеться заплатити за оригінальну консоль, за картридж, і щось мені підказує, що ви не готові до цього, тому у Doom шістдесят чотири не ремастер ти ніколи не зіграєш. А емуляцію, ну звісно що, не повірите мені, всім селом засуджуємо. Мій дідо під час Другої світової особисто зарізав два емулятори Xbox і спалив хутір, де проживали розробники Юзу.
До сих пір покутує. Якщо би ти складав топ слеш список своїх улюблених дебілок, то як би він виглядав? О, це, це чудове питання, я не знаю. А якщо бути чесним, щось подібне я планував зробити, в принципі, на одному зі своїх стримів, створити ось такий топ-тір ліст, тому ось очікуйте, очікуйте. Як ти відростив такі розкішні вуса? Пояснюю, коли я ще під столом бігав, то мій дідусь смалив козака без фільтра. А оскільки ми з дідусем були тьосками, так його теж звали Клей, я в нього ці самі, не побоюсь цього слова, папіроси стріляв інколи. І одного разу, невміло підпалюючи одну зі смоляних дудочок, ми з сусідом просмалили собі брови. І вії. І навіть чолочки. У нього відкрились суперздібності, як у людини Ікс, і замість брів почали заростати ноги. А у мене, неочікувано зі всіх у цьому білому світі надприродних здібностей, ну там, вміння левітувати, чи швидко відновлювати фізичні пошкодження, чи керувати погодою, ну на, на, на крайняк проходити через стіни. Ні, моєю суперздібністю стала червоніюча срака після добрячих православних піздюлів. А вуса самі з часом виросли, та й пані Клей вони подобаються, і вона просить не позбавлятись волосні на обличчі. Також рекомендую слідкувати за формою заросту, щоб не виглядати як безхатько. Які ігри пройшов на свічі? Children of Morta, Doom, Doom Eternal, Wolfenstein два The New Colossus, Quake два, The Legend of Zelda,
Wild of the Breeze, якийсь дикий цей, дикі краплі, щось там таке.
Metroid Dread, Phantom Betula, Paratopic, The House of the Dead, Mortal Kombat одинадцять, Resident Evil шість. До речі, імхо, якби не плаваючий фреймрейт, то була б найкращою версією через своє управління. А також на додаток у мене в процесі Diablo два Resurrection, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Dying Light, Crysis, Відьмак три, Hades, Alien Isolation, і це далеко не вся моя бібліотека на сечі. Як думаєш, чи варто брати Switch під кінець його життя? Ну, дивись, я, як особа третя, не можу і не хочу нести відповідальність за твої розходи. Але, по-перше, якщо хочеш купувати якусь залізку, передусім задумайся, навіщо вона тобі потрібна. Коли задумався, перевір, чи вона сповнює твої потреби. Якщо сповнює і гаманець не тисне, вибір за тобою. Я особисто взяв Switch минулого року, щоб дорогою на роботу грати і Doom Eternal, але якось так сталося, що на цілий рік Switch став для мене основною платформою. Десятки або й сотні хороших ігор, батарея тримає добре, вмостився на ліжечку, включив батву і отримаєш кайфи. Якщо хочеш більше обширного відео про особистий досвід, плюси та мінуси, то очікую на тебе в коментарях. Як на рахунок колись в майбутньому зробити огляд на Ultima Underworld? До речі, це один з перших, якщо не перший Immersive Sim.
Пане Павле, Ultima Underworld – це безсумнівна класика, яка дала дорогу багатьом іграм. Я, звісно, що її поважаю. Частково про створення даної гри розповів у відео, як System Shock змінив е, відеоігри. Та не впевнений, що у мене знайдеться час на окреме відео, але у моїй бібліотеці Steam знаходиться гра Underworld Ascendant, що була створена дідами, які дали нам своєчасно Ultima Underworld. І ви не повірите, ця гра вважається мега поганою, і з цікавості рано чи пізно мені доведеться її проаналізувати та е, висповідатись у себе на каналі, тому будьмо уважні. Як ти вирішуєш, на які теми зробити відео, а на які ні? Це питання я залишив на кінець, тому що тут не все так просто. Існує багато чинників, які впливають на мій вибір. Передусім, це повинно бути щось, щоб я сам захотів переглянути, адже це основа мого каналу. Філософія, я б навіть сказав. Але що б мені хотілося переглянути? Це може бути матеріал про щось старе або маловідоме, можливо, навіть в якійсь мірі шокуюче. Наприклад, своєчасно відбуваючи два тижні в чотирьох стінах під карантином, маючи один слабенький ноутбук, я шукав, чим би себе розвеселити, і надибав чудову гру в стилі щось середнє між кіберпанком та Power Fantasy. Це був першоособовий шутер з імітацією відкритого світу. Там можна було підійти практично до кожного персонажа і спробувати з ним заговорити, навіть з ворогами. І ти дійсно вів діалог з ними, самому вибираючи одну з гілок розвитку розмови, що безпосередньо впливала на сюжет. А якщо персонаж був сюжетний, то навіть діалоги були озвучені. А враховуючи колорит персонажів, їх проблеми, їх почуття гумору і їх ставлення до головного героя, слухати було дуже цікаво. Історія світу, розвиток сюжету, три різні закінчення, різноманітні локації, багатий арсенал буквально нагло та безжалісно викрали у мене десяток годин вільного часу, подарувавши епічну історію, як бравий вояка допоміг мальовничій армії повстанців розпочати наступ на інопланетну заразу, що захопила їх мирний середньовічний світ. Безжалісно вкрали так. Та й та я, та я в принципі і не про. Святий Антонію Опадевський, та що ж це за гра така чудова, запитаєте ви? Страйф. Страйф? Здивовано, а то й з певним презрінням до мене запитає більшість осіб. Страйф. Знову відповім я твердо та чітко. Гра одноліток першого Квейку та Дюка Нюкема три ді. А тепер пригадайте, як я обширно і дорогобогато описував цю гру вище і блідніючи на обличчі, прийміть факт того, що ця гра була створена на рушії Doom.
Ахуй, правда? І, і не забираю своїх слів назад, проєкт не те, що заслуговує вашої уваги, він <laughs> заслуговує справжнього ремейку, а то й перезапуску. Хтось, напевно, роками шукає подібної гри і знайти не може. А вона ось очікує на нього навіть у ремастері від студії Night Dive на усіх сучасних платформах. А можливо, хтось із вас усе життя хотів пограти у мікс Квейку та Пейнкіллера? Що ж, Kiss Psycho Circus, любі друзі. А яка там атмосфера? Ммм, ножем на хліб намащу і дітям до школи давай. Та ще й зброя така оригінальна і м'ясо, багато м'яса. А гумористичний три де-шутер про подорожі в часі з різноманітними локаціями, які залежать від епохи, куди потрапив головний герой, треба? М-м-м. Та ще й в коопі, та ще й на одній консолі. Казка ж, не правда? Серія Time Splitters, особливо варті уваги друга та третя частина. Bioforge – це перша гра у світі, яка використовувала motion capture, але варта вона уваги не тільки через цей факт, а тому, що це також просто хороший кіберпанк survival horror, який вийшов за рік до першого резика. Там ще кожна кінцівка має свій е, health bar, і залежно від пошкоджень головний герой при ходьбі буде використовувати відповідну анімацію. І якщо я не помиляюсь, то можна противнику руку відрубати і нею ж добити засранця. Більше ніж одне закінчення є у грі. І подібних справді забутих проєктів, ну знаєте, багатенько. І чомусь мені здається, що ігровий архіваріус про них не розповідає у циклі забутих ігор тільки тому, що очікує нових відео на моєму каналі. Ай-яй-яй-яй, правильно робиш, адже я обожнюю подібні штуки і з радістю колись про них розповім. А поки я думаю, що про них сказати, то загляніть до ігрового архіваріуса, у нього там досить обширний відос про Dead Space два вийшов. Тому так, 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 все, пішли, пішли. До списку, що б я хотів переглянути на YouTube, входить також матеріал про спірні ігри, як, наприклад, Doom три та Callisto Protocol. Doom три я своєчасно просто захотів пройти, бо триста разів починав і ніколи не закінчував. Тому купив оригінальну гру в Steam, при нагоді почав записування, і Doom три настільки сильно маятником колихався від найкращої гри на планеті Марс до найгіршого, що коли-небудь створювало людство. І гра під кінець своєю тягучістю мене просто схарила, я до записаних футажів не доторкався довбаних півроку, аж допоки мені не потрібно було звільнити місце на диску. І майже що на силу я скліпав огляд Doom три та залив на YouTube. Що найголовніше, у цієї гри існує вірна фанбаза, яка нарікає третього Дума найкращою грою id Software. А де фанбої, там і хейтери, які посилають цю гру і її фанатів у найпотаємніші сексуальні подорожі.
І ось воно! Дискусія, аналіз, альтернативна думка, якась двіжуха, пацани. Висловлювати свою думку і порівнювати її з чужим досвідом, ось це справді цікаво. Мені не дуже хочеться сидіти і протягом півгодини молоти язиком очевидні факти, відомі всім і кожному, як, наприклад, те, що The Callisto Protocol – це не Dead Space. Ну, ну, пиздець, а я не знав, всі мене знали. Це ж так неочевидно, навіть однієї назви не хватає, щоб це зрозуміти. А ще гра так то лайняна, тому що це ще не один Dead Space ремейк. Ось так. Знаєте, коли я запустив протокол Каліцтво і пограв першу годину, я зрозумів, що нове творіння Скофілда – це Doom три нового покоління. Така ж високотехнологічна, спірна гра зі своїми проблемами, яка поділить інтернет на дві з половиною групи і створить дискусію, адже для когось це найгірша гра року, а для когось це справжня надія на світле майбутнє. І всі ці думки, як на мене, правильні та мають значення. І в пориві натхнення я теж вирішив висловити свою думку. Висловив. І вас прошу це робити. Якщо вона обґрунтована, але відрізняється, це не означає, що ваша думка неправильна. Просто у вас виробився особистий досвід. Ось і вся магія. Я завжди казав нікого не слухати і грати саме у те, що вам подобається, бо іншим людям не получити того задоволення, що предназначено для вас. Наступна категорія – це просто цікаві історії. Є десятки цікавих історій, про які ви не чули. Історія народження та загибелі екстремальних коміксів дев'яностих, де кожен другий персонаж був кіборгом, клоном з паралельної вселенної, народжений самим сатаною та Бен Ладеном. Сценарій вже, до речі, готовий. Історія про те, як українці від середини дев'яностих та до початку двохтисячних створювали піратські переклади польською мовою і продавали ці штамповки на ринках наших сусідів. Що, блядь, <laughs> запитаєте ви мене, а ось так. Пишемо футажі зараз, збираємо матеріали, беремо інтерв'ю, аналізуємо дані переклади, ро-, коротше, роботи багато, але робота робиться і очікуйте аж два відео на цю тему. І це тільки історії, над якими ведеться робота, а у мене в списку очікує на свій момент епічна історія про людську некомпетентність безжалісних корпоратів та незламний дух однієї панни-програмістки, яка в соло витягнула досить важкий проєкт. І це історія про створення Doom на три ді о. Ну ви, коротше, зрозуміли. І під кінець категорія рофляні відео. Ну ось хочеться деколи посміятись. І сміюсь. Клоун, напевно. Ось таке вийшло роботяги. Мало бути п'ять хвилин, але там ще на пару випусків питань хватає. Тому я йду, ну таке, ну просплюся, знаєте, бо вже третя година вночі, а, а потім продовжу працювати над базою. А вам бажаю гарного дня Свої ж питання можете залишати під цим відео. Ну і шо, кленята, на зв'язку будемо, йопт.